Всім доброго ранку, всіх рад бачити на каналі. Ну що, процес іде, іде робота. Зараз попорались. Чоловік, який допомагає мені, пішов додому. А я зараз трішки вам відео засніму, поговоримо на тему живої ваги і тему ціни на особливо безпосередньо кукурудза, там пшениця, ячмінь. Ну, це чому саме такий набір? Тому що це основні культури, які використовуються при відгодівлі свиней. Це що? Кукурудза, пшениця, ячмінь. Також згадаємо ціну на макуху соняшникову. І також можна сказати про ціну на цей соєвий шрот. Тут він, чоловік займається не далеко від мене, фактично, давив в нього станок свій. Тобто є такий варіант, що ви можете привезти, там, ну, все індивідуально. На даний час без питань працює. Згадаємо цю ситуацію. Але основну увагу все ж таки зосередимо на тому, що яка зараз ціна, наскільки вона рентабельна, наскільки це оправдано, ну, наскільки це доречна ціна, співрозмірна. Ну, трішки, як би мовити, заснімемо, поговоримо. Обов'язково пишіть коментарі. І не забувайте підписуватися, як то кажуть. Тому поїхали. Так, друзі, по поросятках поприбирали, почистили. Та кліточка в нас поки свободна. Прийде час, ми її заселимо. Тут уже понаїдалися. Тут також вибраковка. Ось зараз вам покажу цікавий випадок, коли як порося було маленьким, ще на нього наступила свиноматка. Воно живе, але бачите, отут реберця, оці всі частинка вдавлена, і це з двох сторон, бачите? Якщо нормальних поросят як він дихає, то тут, як ото В'єтнам, <laughs> зовсім все по-іншому. Тому інколи такі ситуації бувають. Але нічого страшного. Це все, він там підросте, якихось там кілограм 100, я думаю, набере, можливо, і більше. То ми його просто піде він, а там що, задки там нормальні, там трохи ребра будуть і підчеревини не буде. Піде на переробку якусь та й все. Дуже гарно йде тушоночка, паштети і дуже класна штука така. І гарне діло це паштет, там тушонка, ми його і робимо, і переробляємо, ну, і для себе перш за все. Тому що, наприклад, ну, не хочеться вечором нічого готовить, да? Якісь макарони банальні відварили, те все, взяли, добавили того самого паштету, добавили тієї самої тушонки і все відмінно, все прекрасно.
Так, це наші п'єтренчики позалишалися. Рябих ми вже вирізали. Виход, звісно, дуже шикарний. Найбільш таке мені оце ж зараз оця партія подобається, це ландрас плюс п'єтрен. Тут виход дуже потужний. Хотів у четвер засняти, але, ну, чесно, не хватило часу, заморився. Воно, виходить, перед цим там опорос свиноматки переймав, там коптив, там ще щось, і отакий, ну, такий напружений дні. Це також ландрас плюс п'єтренчик, є такі хороші вже особи. Нічого, підтягнемо їх і все буде нормально. Ну і основне, як би мовити, тема відео, дивіться. У нас в районі жива вага зараз 60 гривень за кілограм. Ну, 60, 58, хто як домовиться, на тих умовах і здасть, відповідно. Наскільки це адекватно? Ну, знову ж таки, кожен рахує по-своєму, в когось своя математика. Ну, зрозумійте, да? Сказати, що ні, це дуже дешево, та це невигодно, та ще, ну, я так не можу говорити. Чи варто, як, ну, таке теж часто питання, чи мені там варто самому починати різати? Спробувати ніколи не пізно, да? Це по-перше. Але потрібно усвідомлювати, що, ну, цей процес нелегкий. Якщо у вас, наприклад, набита там якась вже певна кількість людей, клієнтська база якась, то ця справа така, ну, трішки легше. Але є там свої, знову ж таки, є там багато різних нюансів. Наприклад, ми як починали, ми там брали всіх обдзванювали, зараз трішки легше там в цьому плані, тому що є той самий YouTube, TikTok, Facebook, Viber, Telegram. Тут ви можете виставляти свою інформацію, розміщати свої оголошення, і це трохи полегшує цю справу. Також була, наприклад, проблема, що в нас особисто, да? Це, наприклад, ті самі, ну, є же сезон, от зараз ножки, ну, ми які продавали, рулька, ну, з копитцем цим, да, по 50 гривень за кілограм. Я знаю, наприклад, що є ціна і 100 гривень, тому що зараз новорічні свята, всі хочуть що? Холодця. І тут сезонний спрос, відповідно, росте, кількість ножок же ж не збільшується фактично, да?
Ну, як наслідок, відповідно, і ціна на рульку ту саму вже і 100, і я чув, і 200 гривень за кілограм. Тому тут така сезонність. Але у нас воно стабільно, я не заморачуюсь цим всім ділом. Але є такі періоди, наприклад, коли оце бутер, печінка, ножки, голова, там якісь обрізки, воно зависає. Реально так можеш просто забити морозилку. А в нинішній час, коли там проблеми є із світлом, коли та й ціна на нього лишні кіловати витрачать, ну, не є доречним. І тому в цій ситуації, да, ти вже думаєш, а як тобі робити. Тому тут ми вирішили, там автоклав купили, там трохи там подумали, а що продавати м'ясом, якщо можна його взяти, закоптити і як готовий продукт вже продавати. Взяли коптілку, поначалу теж там є свої з неї нюанси, колись заснімемо відео, розкажу, покажу, є там нюанси. Тому що там вчора сьогодні поїду відправляти горілки людям, які замовляли, там чоловік питав, яку порадити коптільню, да? Ну, зрозумійте, що кожен виробник коптілки, ну, вони, чесно кажучи, не доробляють на всі 100%, є певні такі погрешності, да? Ну, ти платиш такі, ну, нормальні, ну, суму коштів і думаєш, бля, ну люди добрі, ви ж можете отут трошки отак зробити, а отут трошки по-кращому зробити. Але знову ж таки, якщо вам не подобається щось купляти готове, беріть і робіть самі. Це моя позиція. Тому, в принципі, дуже я не розстраююсь, працюємо та й все. Тому ціна така, але я вам скажу так. І з багатьма я, ну, базарниками, перекупами, як їх там назвете, так і буде, да? Хлопцями спілкуюсь, і вони кажуть, реально, так, яка ситуація, що після Нового року ціна взагалі впаде. Тобто, ну, після Нового року всі прогнозують, що ціна десь буде на рівні 50 гривень. Ну, як на мене, я їх розумію з цієї точки, що отам перші дні січня, там, та які даже фактично сам січень місяць, торгів як такових не буде. Тому отут цей період, звісно, прийдеться багатьом людям просто тримати свиней, відгодовувати і чекати кращих часів. От такі справи. Ну, що ви зробите? По ціні, дивіться, кукуруза додавала, наприклад, за минулий тиждень 300 гривень майже. Тому, чи буде вона, як вона буде далі, ну, там є різні думки аналітиків. Да? За налічку в нас вона 7, 7500. Нібулон, остання цифра його, це ціна це 8550. Ну, відніміть ото тисячу, от вам і буде 7550, це ціна за налічку, да? За нал. Ячмінь. Ячменя в нас в районі взагалі зараз його вже не купиш. Той, що був, його по сезону, як би мовити, розірвали і все. Проблема в тому, що його мало хто сіє, і він, ну, Такий він. Це така культура, знаєте, сіють, щоб там на паї людям отдати, багато людей, фермерів. <clears throat> Просто купляє його і не заморачується з цією справою. Да? Я знову ж таки інколи так думаю, а як що будь, коли, наприклад, його взагалі перестану сіяти, і де ж тоді брати солому? Тому що я, наприклад, використовую солому на підстилку, вона йде як і корм для свиней, і підстилка, воно чистенько, сухенько. Чомусь на тирсу я поки ще не переходжу, але можливо, щось якесь таке спорудження якесь зробимо для того, щоб просто туди тирси завозити і підсипати їм тирси. Ну, це в мене є ще така думка. Подивимося. Так, по пшениці. Пшениці теж я так не чув, щоб хтось брав її і реалізовував. Тому от кукурузу, та й кукуруза, в принципі, всі, кому потрібні були кошти, вже її здав. В кого є якісь там приміщення з хлопцями багатьма, ну, спілкується, да, то він її поки поскладав, трішки почекають. Я думаю, і аналітики так пишуть, що пікова ціна буде на кінець січня, початок лютого. Потім, можливо, буде спад, все залежить від урожаю в Америці. Як пояснюють уже ж ті, хто займаються не один рік. Тому от така справа. Знову ж таки, вигодно, невигодно, кожен рахує по-своєму. Я пам'ятаю різні часи, коли зерно було дуже космос, а жива вага була 40 гривень. Тому зараз, коли 60, це, знаєте, то, що тоді була ячмінь, там, ну, зернові були по 7, по 8 тисяч, да? А жива вага була 40-42 гривні, то зараз 60 гривень. З однієї сторони краще, але з іншої, ось зайшли, переноску купили, да, яка стояла раніше, там 2 роки назад 100 гривень, зараз 500 гривень. Ну, такого ж немає, да, що сало зараз же ж не по 500 гривень. Тому, ну, є свої нюанси. Але потрібно працювати, йти вперед, думати, розвиватися, де що. Ну, все потрібно прораховувати. От такі справи. Таке коротеньке відео. Дякуємо за перегляд. В описі буде долучено посилання на нашу групу, на нашу продукцію. Тому пишіть коментарі, які у вас є думки з приводу цього. І взагалі, можливо, хтось щось напише, як він гадає, що буде з цієї ситуації з ціною на живою вагою. А й від ціни на живу вагу буде залежати відповідно ціна на малих поросят. Тому що скоро ж, як не крути, а що тут ще січень, лютень, ось уже й березень, ось уже і весна, ось уже і посівні, ось уже і вся ця ситуація. І буде залежати ціна на малих поросят. Тому хто що думає, свої міркування пишіть в коментарях. Всім всього найкращого.